What happened to your face?
You should see the other guy.
Tell me everything you know. What's his name?
Уявіть собі герой бойовика, який не відчуває болю. Не тому, що він кіборг чи надлюдина, а тому, що має рідкісне генетичне захворювання. Так починається фільм «Новокаїн», екшн-комедія 25-го року, яка ламає всі жанрові правила. Тут не буде Джона Віка, але буде ботан, який випадково рятує ситуацію. І при цьому ламає собі не одну кістку. Сьогодні ми поговоримо про Новокаїн, новий погляд на героїзм, гумор та насильство. І те, як далеко ми готові зайти заради тих, кого любимо. Цей фільм не черговий шаблонний бойовик. Він балансує між трешовим абсурдом і щирими емоціями. Він змушує сміятись і водночас співпереживати. А ще ставить незручне питання: чи може людина, яка не відчуває болю, відчувати страх, любов та втрату? І чи робить це її менш живою? Цей фільм несподіванка не тільки через стиль, а тому, що він змушує задуматись над собою. Нейтан Кейн – скромний офісний менеджер у банку Сан-Дієго. У нього вроджена нечутливість до болю. Його життя – це обмеженість. Ніяких твердих продуктів, постійні синці і повна емоційна ізоляція. Але все змінюється, коли викрадають його колегу Шері, першу людину, яка ставиться до нього з теплом. Нейтан вирішує діяти сам, без навичок, без плану, тільки з нечутливістю до болю. З цього моменту фільм перетворюється на хаотичне полювання. Нейтан жениться за злочинцями, залишаючи після себе слід із уламків. Він не показує майстерність, але демонструє щиру впевненість і повну відсутність інстинкту самозбереження. Це не бійок, це одночасно боляче, смішно і щиро. Бо він не герой, він просто хоче врятувати ту, кого почав любити. Звучить як серйозний трилер. Та де там? Новокаїн – це шалена абсурдна комедія з брутальним екшеном. Нейтан не вміє битися, і кожна його сутичка – катастрофа. Він татує собі підсказки на руці тату-машинкою, бо не відчуває болю. Він не помічає поранень і просто йде далі. Він ходяча катастрофа, але така, за яку хочеться вболівати. Гумор тут не жарти, а ситуаційна абсурдність. Глядач не сміється з нього, він сміється разом з ним. Ось він сидить у машині, весь побитий, зламана рука, вибите плече, намагаючись щось згадати. І ти усміхаєшся, а потім питаєш себе, а що б ти зробив на його місці? Jack Quaid – серце фільму. Його Нейтан не герой, просто людина, яка виживає в хаосі. Він незграбний, смішний, нервовий і саме тому такий справжній. Ембер Мідфорд не просто дівчина у біді.
У неї є характер. І хоч вона зникає з екрану на деякий час, у фіналі вона повертається сильнішою. Рей Ніколсон — психопат із шармом, а Джейкоб Балтон — онлайн-друг, який ніколи не бачив Нейтана наживо. Усі актори грають так, ніби їм справді весело в цьому фільмі. Але фільм не ідеальний. Ідея героя, що не відчуває болю, швидко вичерпується. Нейтан перемагає злочинців без тренувань, це іноді ламає атмосферу. Лінія з поліцією слабка, детективи нічого не роблять. Трейлер теж зіпсує багато моментів. А що темп? У другій половині фільму одні сцени затягнуті, інші занадто короткі. І, можливо, найбільша втрата — це Шері. Вона цікавіша за головного героя, але її потенціал розкривають занадто пізно. Новокаїн — це не просто фільм, це поєднання несумісного жорстокості, гумору, драми і абсурду. Він не перевертає жанр, але дарує йому нове дихання. Це історія не про супергероя, а про вразливу людину, яка шукає силу в собі. І хоча фільм кульгає, як і сам Нейтан після чергової сутички, він запам'ятовується. Це кіно одного трюку, але цей трюк зроблено з душею. І головне, фільм нагадує, навіть якщо ти не відчуваєш болю, ти все одно можеш бути пораненим. Бо іноді серце найбільш вразливе місце. Це був огляд на Новокаїн. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся. До зустрічі в новому відео.